Уважно, чітко зараз попадаємо напад. Четвертий номер, відкат. Попадаємо опять постановочний. Третій номер. Увага! І попадаємо другий номер. Все, починаємо працювати, Коль. Все, пішли працюємо. Є, відкат, напад, відкат. Все, чіткіше, чіткіше, чіткіше. О, гарно. Є, відкат, Вадик. Гарно. Гарно. Є, відкат. І розпочинаємо працювати. Вань, не спішимо, да, відкат. Акуратно спинкою, дивися. То ти пішов на удар, стрибай. Є. Відкат спиною. І йдеш опять на цей. Пішов. О, гарно, відкат. Так. Закінчили. Працюємо далі, то беремо м'ячі, я акуратно викидаю і пробуємо нападати з четвертого номера. Пішли, працюємо. Вань, викидання. Все, пішов. Гарно, є. Ігор. Є. Гарно. Є. Богдан. Гарно. М'ячі, м'ячі тут беремо. На цій половині всі м'ячки беремо. Гарно. Працюємо. Є. Бистріше. О, гарно. Є. Бистріше. Гарно. Є. Бистріше. Є. Є. Ваня, розпочинаємо тепер з третього номера. Да. Пройшли четвертий номер, ідемо з третього номера. Є. Гарно. Єгор. Є. Є. Постановочний крок уважніше. Постановочний крок уважніше. Оп, є. Працюємо. Вадик, давай. Хорошо. Є. Бистріше. Є. Є. Ігор, розпочинає з другого номера. Є. Гарно. Гарно. Розпочинаємо. Гарно. Гарно. Є. Все, останнє. Всі підійшли до сіточки. Всі підійшли до сіточки. Всі підійшли до сіточки. Зараз останню вправу закріпимо. М'ячі можна положити і розтягнулися на всі сітки. Стали до сіточки, приготували блок, приготували блок всі. Приготували всі блок. Зараз виконуємо відкат на трьохметрову лінію, робимо нападаючий удар, підходимо на блок і блокуємо м'яч. Відкат, постановочний крок, замах, удар.